У якості фотоприймача зазвичай застосовують або фотодіод, або фототранзистор. Як він працює? Випромінювач випромінює промені світла, ну, з певним розходженням. Якщо це світлодіод, то кут розходження великий, там до 120 градусів може бути. Якщо це лазерний діод, який теж можна назвати світлодіодом, але він <clears throat> має трохи іншу конструкцію. Кут розходження цього променя може бути декілька десятків кутових хвилин. Якщо напроти цього давача немає ніяких об'єктів, цей промінь проходить на якусь певну велику відстань, десь там відбивається, але цього відбитого світла недостатньо для того, щоб спрацював приймач. Якщо у нас в зону датчика потрапляє якийсь металевий об'єкт, або просто об'єкт там з білою відбиваючою поверхнею, то ось цей промінь від випромінювача відбивається і значною кількістю потрапляє у приймач. Приймач фіксує цей світловий поток і надсилає відповідний сигнал в систему керування. Крім ось такого виконання, може бути ще отаке виконання у прямокутному корпусі. Індуктивні вимикачі, до речі, теж можуть бути у прямокутних корпусах. Так. І може бути ще виконання з рознесеним випромінювачем та приймачем. Вони також виконуються в таких самих корпусах, але їх два. І мають по одному отворі. В одному встановлений випромінювач, ось як на схемі у вас, в іншому встановлений приймач. Такі давачі встановлюють там, де потрібно фіксувати проходження крупногабаритних якихось рухомих елементів. Ну, найчастіше застосування – це підрахунок виробів на транспортерній стрічці. Наприклад, у вас там якийсь ланцюговий або там стрічковий транспортер. По цьому транспортеру йдуть якісь вироби, якісь деталі.
І кожна деталь, проходячи повз ці датчики, перериває собою світловий поток. Принцип спрацювання, відповідно, аналогічний до розглянутого, тобто тут є підсилювач після фотоприймача, тобто після фотодіода або фототранзистора, який підсилює цей слабкий сигнал, слабку напругу. Далі є пороговий елемент, тригер Шмідта, і є вихідний підсилювач, і також може бути індикатор. <clears throat> Так, і ці ж датчики прохідного типу, які засновані на перериванні світлового потоку, <coughs> можуть бути виконані в одній конструкції. Ось приклад ви бачите на четвертому малюнку, на четвертій фотографії. Тут <clears throat> також виконаний у формі скоби. З одного боку встановлений випромінювач, з іншого боку приймач. <coughs> Ну і принцип дії такий же самий. Так, на цьому ми розгляд кінцевих вимикачів завершуємо. Далі наступним у нас за планом йдуть <clears throat> датчики переміщення. Кінцеві вимикачі — це у нас датчики положення, тобто вони відтворюють факт знаходження рухомого органу в певній координаті або зоні. Тобто є він там або ні. Вихідний сигнал може бути лише дискретним. Ну, заради справедливості тут треба сказати, що як оптичні, так і індуктивні датчики, крім функції кінцевого вимикача, ще можуть виконувати функцію вимірювання відстані на певному незначному діапазоні. <clears throat> Але такі датчики мають специфічне застосування і у верстатах використовуються рідко. Ну і для вимірювання положення рухомих органів, тобто координат супорта, столу, там, шпиндельної бабки і так далі, ці датчики застосовувати не можна. Їх характеристики, в першу чергу точність і діапазон вимірювання, не відповідають потребам. Тобто точність там може становити декілька сотих міліметрів, навіть мікрони, але діапазон вимірювання обмежений декількома десятками міліметрів.
Так, <clears throat> тому для вимірювання положення застосовують інші типи датчиків. <clears throat> В першу чергу, це найбільш розповсюджений тип, <clears throat> це так звані фотоімпульсні перетворювачі або фотоімпульсні датчики. В англоязичній літературі їх ще називають енкодери. <clears throat> Залежно від виду переміщень, які вони вимірюють, розрізняють обертальні датчики або датчики кута і лінійні датчики, тобто датчики лінійної координати або лінійних переміщень. Ось вони на вигляді, на малюнках у вас. Кутовий датчик і лінійний. Це, ну, <clears throat> один з виглядів їх насправді велика кількість різноманітних конструкцій, різноманітних розмірів, різноманітних типів приєднання і так далі. Ну, ось це найбільш розповсюджені. Як вони влаштовані, як вони працюють? <clears throat> Значить, ну, за назвою фотоімпульсні. Зрозуміло, що в них застосовується вище розглянутий оптичний спосіб вимірювання, <clears throat> заснований на перериванні світлового потоку. Ну, в простішому випадку кутовий датчик або обертальний на валу має прозорий скляний диск, або це може бути металевий диск з прорізями. На цьому диску, якщо це скляний диск, виконані непрозорі штрихи. В простішому випадку це одна ось така стрічка кільцева з прозорими та непрозорими ділянками. З одного боку цього диску встановлено випромінювач, один або декілька, якщо декілька, в якому випадку декілька, далі я скажу. З іншого боку <clears throat> встановлені фотоприймачі, ну, зазвичай це фотодіоди. При обертанні нашого валу з диском ось ці непрозорі штрихи періодично переривають світловий потік між випромінювачем та фотоприймачем. Кількість таких переривань буде дорівнювати кількості тих штрихів, які пройшли повз світловий потік, тобто повз наш випромінювач та приймач. Якщо ми знаємо кількість штрихів на диску, <clears throat> Підраховуючи імпульси електричної напруги, які виходять з фотоприймача, ми можемо вирахувати кут повороту нашого валу. Тепер це найпростіший випадок. Зазвичай в таких датчиках, які мають лише одну ось таку дорожку зі штрихами, їх ще називають інкрементальні, від слова інкремент.